Нарешті я можу помити своє волосся, обличчя.
І все тіло.
Нарешті пірат, що пахне приємно.
Якщо прати з повним завантаженням, але рідше, можна зекономити на світлі. Але чим довше ви залишаєте речі, тим більше задавнюються плями. Ariel Extra Stain Removal із додатковою силою виводити плями і позбуватися бруду, щоб речі, випрані у повній машинці, мали надзвичайну чистоту та фантастично свіжий аромат. Новий Ariel Extra Stain Removal. Тримайте в недоступних для дітей місцях.
Ну, повний фарш.
Спокійно, Андрію, Левада вже нафарширувала тобі пельмені справжнім м'ясом.
Повний фарш.
Зустрічай пельмені Левада в оновленому дизайні.
Евказолін Аква з олією евкаліпта усуває закладеність, сприяє поверненню носового дихання. Евказолін Аква створений для вільного дихання. Дихай носом.
Відкриймо себе та відчуємо світ інакше з новою Натурелла, що дарує особливий захист. Її новий волоконний шар поглинає рідину до двох разів швидше, щоб ми могли відчувати чистоту та свіжість у кожній миті, як ніколи раніше. Натурелла. Слідуй за власним ритмом життя.
Я Ярослава Магучих, олімпійська чемпіонка зі стрибків у висоту. Разом з Рео я прийшла до золотої медалі. Рео зі мною під час інтенсивних тренувань, при застуді, на прогулянці і коли мучить спрага. Чому я обираю Рео? Рео відновлює водно-електролітний баланс. Рео розроблено фармацевтичною компанією. Рео запобігає зневодненню. Рео питка і тамує спрагу. Я не погоджуюсь на альтернативи. Якщо медаль, то золота. Якщо вода, то Рео.
Шукайте в супермаркетах та в магазинах біля дому.
Заціни невагомість свого тону із Superstay Lumimatte від Maybelline New York. Стійка тональна основа з амінокислотами і природним матовим фінішем. Підготуй шкіру та зафіксуй макіяж із праймером сироваткою Grippy від Maybelline New York.
Коли всі думки лише про омріяну перерву, замовляй один із твоїх улюблених продуктів із картоплею фрі чи напоєм за вигідною ціною. Nice Price Combo в Макдональдс. Завжди отримуєш більше.
Звичні засоби вгамують біль у горлі ненадовго, а Деквадол ефективний, бо усуває причину запалення. Деквадол лікує горло, полегшує біль.
Все, прилетіли.
Тримайтесь, Гнатенки, Левада летить на допомогу.
На третій захід пішов. Політ нормальний.
Зустрічай вареники Левада в оновленому дизайні.
You're looking good, you're looking sharp. You've come so far, and you know.
Відкрийте удосконалені бритви в лінійці товарів Gillette. Найкраще для чоловіків.
Тантум.
Верде. Будемо лікувати.
Швидкісний поїзд прибуває.
Оригінальний препарат Тантум Верде. Світовий хіт від болю в горлі.
Чай грав твій стиль, чай грав твій смак. Кожен день обирай свій неповторний шлях. Чай грав твій стиль, чай грав твій смак.
Чай граф. Твій стиль, твій смак.
Сонь, Соня, а що він такий щедрий?
А, підключив все разом від Київстар, де мобільний, домашній інтернет та Київстар ТВ в одному тарифі.
Мобільний зв'язок, домашній інтернет та Київстар ТБ в одному тарифі. Зручно, коли все разом. Вигідно, коли Київстар.
Сучасне прибирання Керхер.
Я Ярослава Магучих, олімпійська чемпіонка зі стрибків у висоту. Чому я обираю Рео? Рео відновлює водно-електролітний баланс. Рео запобігає зневодненню. Я не погоджуюсь на альтернативи. Якщо вода, то Рео.
Шукайте в супермаркетах та в магазинах біля дому.
Я, Іга Свьонтек, обожнюю ділитися своїми рекомендаціями. Як я дбаю про зуби? Не так. Я обрала електричну зубну щітку Oral-B iO. Її кругла насадка адаптується до зубів та видаляє до 100% більше зубного нальоту, ніж мануальна зубна щітка. Ті, хто вже перейшов на Oral-B iO, відчули помітну різницю. Oral-B iO. До 100% чистіші зуби. Зміни щітку сьогодні. Відчуй виняткову чистоту.
Евказолін Аква з олією евкаліпта усуває закладеність, сприяє поверненню носового дихання. Евказолін Аква створений для вільного дихання. Дихай носом.
Хто тут? Що тут у нас?
Досвідчені слідчі не шукають злочинців.
Я вірю тільки фактам.
Вони шукають саме той доказ.
У нас є відбиток.
Перевіримо.
Який розкриє злочин.
По кришці мотоцикла був ніж. Пишіть щире зізнання.
Детективний проєкт «Речдок».
Ось кров.
У будні о 19:40.
Це приблизно той час, коли сталося вбивство.
You're looking good, you're looking sharp. You've come so far, and you know.
Відкрийте удосконалені бритви в лінійці товарів Gillette. Найкраще для чоловіків.
В офісі знову нежить. Всім хочеться вільно дихати. Транспортний відділ бореться з нежиттю звичайними засобами, але це майже не допомагає. А у фінансистів є Флуацил Рино. Це сольовий розчин, посилений ацетилцистеїном, який не тільки промиває, а й розріджує. Тому фінансовий відділ вже й забув про нежить, а у транспортному продовжують промивати ніс. Подвійна сила Флуацил Рино відновлює дихання.
У Оксани було багато планів на вечір, але вона застрягла у власному тісті.
Ну і заміс.
Оксано, не марнуй собі вечір. Левада вже все для тебе замісила. Смакота.
Ось, більше не замішую.
Тісто Левада. Негайно, смачно, класно.
Коли всі думки лише про омріяну перерву, замовляй один із твоїх улюблених продуктів із картоплею фрі чи напоєм за вигідною ціною. Nice Price Combo в Макдональдс. Завжди отримуєш більше.
Нестерпні запахи – страшний сон для вашого носа. Аромаспрей для дому Airwick Active Fresh ефективно усуває неприємні запахи. Його формула містить удвічі більше натуральних ефірних олій для довготривалої свіжості до 70 днів. Ковток свіжості Airwick.
Я Ярослава Магучих, олімпійська чемпіонка зі стрибків у висоту. Разом з Рео я прийшла до золотої медалі. Рео зі мною під час інтенсивних тренувань, при застуді, на прогулянці і коли мучить спрага. Чому я обираю Рео? Рео відновлює водно-електролітний баланс. Рео розроблено фармацевтичною компанією. Рео запобігає зневодненню. Рео питка і тамує спрагу. Я не погоджуюсь на альтернативи. Якщо медаль, то золота. Якщо вода, то Рео.
Шукайте в супермаркетах та в магазинах біля дому.
Евказолін Аква з олією евкаліпта усуває закладеність, сприяє поверненню носового дихання. Евказолін Аква створений для вільного дихання. Дихай носом.
Казка від Ленор. Коли я користуюсь лише пральним засобом, його аромат зникає надто швидко. Відтепер я додаю Ленор під час кожного прання, щоб зберегти свіжість. Рослинні компоненти дарують неймовірну м'якість. Я почуваюся добре з Ленор.
Сучасне прибирання Керхер.
Звичні засоби вгамують біль у горлі ненадовго, а Деквадол ефективний, бо усуває причину запалення. Деквадол лікує горло, полегшує біль.
Сонь, Соня, а що він такий щедрий?
А, підключив все разом від Київстар, де мобільний, домашній інтернет та Київстар ТВ в одному тарифі.
Мобільний зв'язок, домашній інтернет та Київстар ТБ в одному тарифі. Зручно, коли все разом. Вигідно, коли Київстар.
Формула гепаргіну Нейро об'єднує одразу три компоненти. Магній сприяє нормальній роботі нервової системи. Гліцин допомагає повернути спокій та здоровий сон. Гамма-аміномасляна кислота сприяє покращенню пам'яті та ясності думок.
Гепаргін Нейро для підтримки нервової системи.
О, нарешті.
Коли кашель руйнує ваші плани, на допомогу приходить лікарський засіб Гербіон. Гербіон полегшує кашель та сприяє виведенню мокротиння у дорослих та дітей. Лікарський засіб Гербіон тримає кашель і плани під контролем.
Здається, що це біле. Доки не побачиш справжню білизну з новим Савекс Преміум. Потужний комплекс «Білий бустер» робить білизну помітно яскравішою, помітно свіжішою, помітно білішою. Новий Савекс. Побач різницю.
Роздутий живіт викликає скутість та невпевненість у собі. Згадайте про Еспумізан. Еспумізан – номер один в Україні серед препаратів для симптоматичного лікування метеоризму.
Нарешті я можу помити своє волосся, обличчя.
І все тіло.
Нарешті пірат, що пахне приємно.
Головний біль знає, наскільки інтенсивний рівень стресу, втоми та виснаження переживає ваш організм. Фармадол Макс працює, щоб позбавити головного болю. Його дія відчувається вже за 15 хвилин. Фармадол Макс – це потрійна формула, розроблена для усунення болю. Фармадол Макс – невідкладне лікування головного болю.
Від Фармак.
Відкрий для себе фотоепілятор Lumea від Philips. Голи, відривай, висмикуй, ховай, користуйся воском або просто спробуй фотоепілятор Lumea. Насадки для різних частин тіла, делікатні світлові імпульси переводять волосся у фазу сну, гладенька шкіра без волосся до 12 місяців. Фотоепілятор Lumea від Philips.
Досі ополіскуєте посуд? Більше не потрібно. Капсули Finish Ultimate Plus зроблять посуд дійсно чистим, а ви зможете проводити більше часу з родиною. Фініш – найкращий результат.
Лібрес. Під час місячних нам потрібен захист, що розуміє тіло жінки вдень і надає спокій протягом ночі. Лібрес – захист, що розуміє вас вдень і вночі.
Декателен. Зупини біль у горлі. Дій на причину. Зустрічайте Декателен Оріс. Спрей від болю в горлі зі смаком вишні.
Екзамен на ефективність складають звичайна щітка та звукова Philips Sonicare. Я точно відчуваю різницю. Philips Sonicare – ефективне чищення з турботою про мої зуби та ясна. Вона здійснює правильні вимітальні рухи, як рекомендують стоматологи, та вимиває в 20 разів більше нальоту. Мій вибір – звукова зубна щітка Philips Sonicare.
Чай грав твій стиль, чай грав твій смак. Кожен день обирай свій неповторний шлях. Чай грав твій стиль, чай грав твій смак.
Чай Граф. Твій стиль, твій смак.
Сйоз. Оновлений догляд Інтенс Кератин. Концентрований кератин-комплекс з запатентованою технологією відновлює твоє волосся. Захищене, міцніше зсередини. Оновлений догляд від Сйоз. Твій новий рівень.
Я не завжди заклопотана. Ну добре, зате ми снідаємо разом.
Клуб «Чотири лапи» для відповідальних, хоча й не ідеальних.
Знайди мені швидший маршрут до... <coughs> Вибачте, я не можу знайти.
Лише одна таблетка на добу Ацецелонг з потрійною дією. Долай свій кашель разом з Ацецелонг.
А ти готова до нових і кращих відчуттів під час критичних днів? Зустрічай нові Always Ultra. Відтепер з оновленим і вдосконаленим верхнім шаром, який є м'якшим, ніж будь-коли, і ще краще поглинає рідину, щоб ти відчувала сухість. Насолоджуйся бажаною м'якістю завдяки надійному захисту від Always. Спробуй нові Always Ultra.
Турбує біль у горлі? Потрібен Орасепт. Орасепт допомагає усунути біль, вбити інфекцію та пом'якшити горло. Орасепт загаси полум'я болю в горлі.
Сіф, експерт з чищення, представляє крем з формулою Clean Boost. Крем з чистячими компонентами натурального походження легко видаляє найскладніший бруд, без розводів чи подряпин. Сіф більше, ніж просто чисто.
Турбота про вашого кота – справа довжиною в життя. А завдяки передовому раціону Purina One ви побачите видиму різницю вже за 3 тижні. Щоб насолоджуватися життям разом, візьміть участь у тритижневому челенджі Purina One.
Звичні засоби вгамують біль у горлі ненадовго, а Деквадол ефективний, бо усуває причину запалення. Деквадол лікує горло, полегшує біль.
Доместос Піна Спрей. Тепер і в Україні. Революційна новинка від Доместос. Чистить туалет не лише зовні, але й зсередини. Видаляє бруд, вбиває мікроби навіть у важкодоступних місцях. Спробуй піну спрей від Доместос. Непереможний.
You're looking good, you're looking sharp. You've come so far, and you know
Відкрийте удосконалені бритви в лінійці товарів Gillette. Найкраще для чоловіків.
Турбує біль у горлі? Потрібен Орасепт. Орасепт допомагає усунути біль, вбити інфекцію та пом'якшити горло. Орасепт загаси полум'я болю в горлі. Зустрічайте новинку Орасепт Гербал Кідс. Льодяники з ісландським мохом.
Нарешті я можу помити своє волосся, обличчя.
І все тіло.
Нарешті пірат, що пахне приємно.
Нестерпні запахи – страшний сон для вашого носа. Аромаспрей для дому Airwick Active Fresh ефективно усуває неприємні запахи. Його формула містить удвічі більше натуральних ефірних олій для довготривалої свіжості до 70 днів. Ковток свіжості Airwick.
Звичні засоби вгамують біль у горлі ненадовго, а Деквадол ефективний, бо усуває причину запалення. Деквадол лікує горло, полегшує біль.
К1 дивує.
Ти знаєш, що це? А що це? Самий дорогий в світі перець. Кілограм сушеного коштує 25 тисяч доларів.
Вперше бачу таку свічку. Варення з томатів, конфітюр з цибулі.
Бродить 5 місяців.
5 місяців?
5 місяців.
Візитна картка мого бренду «Ківіхрень».
Дуже незвично. Путівник унікальними українськими продуктами.
Це кайф. Дивне. Нове взагалі.
Крафтові мандри. Новий сезон з 3 листопада у будні о 21-й на К1.
Турбота про вашого кота – справа довжиною в життя. А завдяки передовому раціону Purina One ви побачите видиму різницю вже за 3 тижні. Щоб насолоджуватися життям разом, візьміть участь у тритижневому челенджі Purina One.
Плями у складних зонах можуть бути справжнім викликом. Порошок Аріель блискуче очищує, швидко розчиняється на короткому циклі прання. Ефективний навіть на складних ділянках, щоб вони залишалися кришталево чистими. Аріель – блискуче очищення на короткому циклі прання навіть на складних ділянках.
Думали, судокрем лише для сідничок? Ромчику на щічки, а Степану для шкіри. Судокрем і дорослим, і малим.
Казка від Ленор. Коли я користуюсь лише пральним засобом, його аромат зникає надто швидко. Відтепер я додаю Ленор під час кожного прання, щоб зберегти свіжість. Рослинні компоненти дарують неймовірну м'якість. Я почуваюся добре з Ленор.
Я не завжди заклопотана. Ну добре, зате ми снідаємо разом.
Клуб «Чотири лапи» для відповідальних, хоча й не ідеальних.
А ти готова до нових і кращих відчуттів під час критичних днів? Зустрічай нові Always Ultra. Відтепер з оновленим і вдосконаленим верхнім шаром, який є м'якшим, ніж будь-коли, і ще краще поглинає рідину, щоб ти відчувала сухість. Насолоджуйся бажаною м'якістю завдяки надійному захисту від Always. Спробуй нові Always Ultra.
Дотримуйтесь порядку.
Отак.